Доброго ранку, доброго ранку, любі мої. Сталася невеличка в мене технічна затримка, тому дякую за ранок. Ми розпочинаємо на п'ять хвилин пізніше, сподіваюся, ви мене за це пробачите. Нагадую, що щоранку на платформі Всеукраїнська поетична родина проходить благодійні такі волонтерські поетичні читання. Мета цих читань, бачу, в мене з'явився аж цілий один глядач. Якщо можна, напишіть мені коментар, чи мене видно, чи мене чути. І доброго ранку, бажано теж. Дякую за те, що ви встали, приєднались або серед своїх рутинних справ знайшли час приєднатись і послухати поезію разом зі мною. Волонтерські читання. Для чого вони? Для того, щоб подякувати за ранок тим, хто дає нам можливість жити і читати вірші, і зустрічати ці ранки, смакувати вдома улюблену каву. Яким чином ми можемо дякувати? Дякувати ми можемо своїм власне життям, своїми діями і можемо дякувати донатами. Для цього тут, в коментарях, ті, хто має якісь збори, ви розташовуєте ці збори в коментарях, і, а ті, хто зборів не має або має, але хоче взяти участь і в інших зборах, ви приходите і долучаєтесь до цих зборів, скільки хто може, скільки кому дозволяють можливості. От. А я починаю читати вірші тим часом. Поки ви сходитесь, коментарів я, як завжди, не бачу, але це вже звична справа. Хтось приходить, хтось е, йде. Головне, що ви є. І я є, тому починаємо. Починаю. Сьогодні я читатиму вірші не лише свої, але почну таки зі свого. Про те, що як би нам важко не було, головне, щоб нам не було соромно. І головне пам'ятати, що якщо ти здасися, легше тобі точно не буде. Тому не здаємось, йдемо вперед, не дивлячись ні на що. Власне, якось про, майже про це цей вірш.
А ти рости, усупереч вітрам, усупереч ненависті і грозам, рости на зло запеклим ворогам, на радість солов'ям і верболозам. А ти цвіти, хай буде білим цвіт на тлі червоно-чорного заходу, бо так, як ти, цвісти б ніхто не зміг. Ніхто не змінить твою горду вроду. А ти люби, як любиш тільки ти. І хай навколо вогняні заграви, нехай підуть усі, хто мав піти. А ти люби, шалено і яскраво. А ти живи, хай дихає долонь теплом, налитим в келих звечорілий. А ти палай, прошу, не охолонь, палай, як можеш, з усієї сили. Отже, любі мої, палайте. І, користуючись можливістю, я хочу сказати, подякувати поетичній родині за те, що вона познайомила з дуже багатьма прекрасними людьми, талановитими, щирими, творчими. І, і сьогодні я хочу зачитати їхні вірші також. Не всіх, звісно, з ким я познайомилась тут, але декого хочу зачитати. Е, так, і почнемо ми з пані е, Любові Занічковської. І у мене таке правило. Я зранку собі можу взяти збірку якусь або е, книжку, відкрити і прочитати, про що сьогодні мій день буде звучати. Е, це не обов'язково, так само я робила сьогодні. Я взяла цю прекрасну збірочку, відкрила її ось тут. І, і що? І буду вам читати тепер, а вам то слухати. Терпіть. <laughs> Ти мене не жени, не жени. Проросла я в тобі усім серцем. П'ю кохання, немов із озерця. Вени кров'ю пульсують вони. А кохання воно ось таке. Скільки б пив, а жаги не вгамуєш. Я люблю тебе, рідний, ти чуєш? Не жени ти мене, не жени. Пригорнусь до твого я плеча, так, щоб слухати знов стукіт серця. І на мене, прошу, ти не серця. Біля тебе, неначе дівча.
Не сердься, не сердітесь на своїх коханих. Кохайте їх, це ліпше, це корисніше. Так, тепер. Тепер є в нас, в мене така прекрасна збірочка ще Людмили Галінської. І про що сьогодні сказала мені вона? Дуже в тему відкрився вірш. Навчи мене, Боже, посіяти жменю добра, сипнути так щедро, як сіються квіти край тину. Навчи мене, Боже, не стратити в серці тепла і серед руїн не згубити у собі людину. Навчи мене, Боже, посіяти жменю квіток. У душах чужих хай квітують і ваблять красою, а зілля й полин заплести у цілющий вінок, щоб гоїти рани, спричинені горем й війною. Навчи мене, Боже, бо я вже німа черства, і очі краси у весні майже не помічають. Навчи мене, Боже, посіяти жменю добра. Хай зійде воно, і хай квіти в душі розквітають. Дуже важливо у цей час лишатись людиною, не черствою. Особливо, особливо давайте будемо підтримувати своїх. А для цього давайте подивимось, можливо, в коментарях уже. Я так відчуваю, що коментарі є, раз вас уже є четверо, мусять бути. Просто я їх знов чомусь не бачу. Така в мене карма, напевно. Зайдіть в коментарі, якщо там є посилання на збори, відгукніться. І давайте будемо добрішими одне до одного. Давайте підтримувати своїх. Давайте триматися разом. Це важливо в такі часи. Ще в мене є одна неймовірна збірка. Ні, вони всі неймовірні. А то образяться ще люди творчі. Світлани Сащук. Вона називається «Інша». Дуже люблю Світлану Сащук. Це для мене просто такий згусток мудрості, краси поетичної. Дуже самобутня. Ну що, вдихай життя, хоч дихати непросто. Та й видих, вдих іще не все життя. По цифрах літ стокато й часом гостро болить, співає дзвін серцебиття.
На все свій час. Гойдає перевесло угору вниз новий назустріч день. Ідуть у небо із човнами весла, аби пірнути до Господніх жмень. Сакральна тиша вишиває плаття. Минеться ніч, зустріне ранок світ. Вдихай любов, гори живим багаттям і не носи під серцем пустоцвіт. А напишіть мені, кому не ліньки з тих трьох людей, які мене зараз дивляться, а можете писати і потім, тому що запис буде. А як ви розумієте цей рядок? Не носи під серцем пустоцвіт. Про що він вам? От якщо ваша ласка, напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати, потім зайти в коментарі після ефіру. Я дякую вам, дякую вам за те, що ви прийшли о сьомій ранку на мій ефір. Я розумію, що, що це таке, зранку всі біжать кудись, кудись біжать, а, а ви тут приходите і, і п'єте каву і слухаєте, як я читаю вірші. Ну, добре, добре. Так, ще одна у мене є дівчинка, вірш якої я хочу зачитати, але Тетянко Заводяк, звертаюсь персонально до тебе. Коли вже буде збірка? Я чому це маю <laughs> переписувати твої вірші в блокнотик, щоб їх прочитати? Давай вже книжечку, будь ласка. Це все жарти трохи, але люблю її творчість і люблю її за підтримку постійну. Знаєте, це дуже важливо, коли творчі люди підтримують одне одного. І коли ліхтарі відчиняють вечірню браму, і коли зірки виходять гуляти нічним небом, вона одягає улюблену жовту піжаму, вона відчиняє душу і огортає пледом. І коли думкам вже затісно, складає їх в нішу, сортує страхи та сумніви, нотує у списки. Потім палить рукописи, попіл кидає в тишу. Кажуть, вона лід, тому п'є нерозбавлений віскі. І коли ліхтарі засинають і обіймають ночі, і коли зірки зникають у легкий серпанок, вона дістає із шафи сукню, фарбує очі, вдягає усмішку та йде зустрічати світанок. Вдягайте усмішку.
Кажуть, якщо усміхатись, навіть якщо не хочеться, в організмі починають вироблятися гормони щастя. Тому вдягайте усмішку і починайте з усмішкою новий день. А ще не забувайте донатити. Будь ласка, це важливо. Це надзвичайно важливо сьогодні. Взагалі немає нічого важливішого за нашу перемогу. І кожен ваш донат, який би він не був, маленький чи великий, він її наближає. Давайте наближати перемогу разом. Так. Ну і що ж, я ж себе не обділю, правильно? Тому взяла ще книжку Марічки Мудрої. І ще раз. Знову. Так. Добре. Шкода мені, звісно, що я не бачу ваших коментарів. Але, але, вже... О, не знаю, до чого мені цей вірш сьогодні відкрився зранку. Але хай буде. Відкрився, хай буде. Не така вона, певно, і грішна, і не прагне святити свій шлях. І гаряча буває, і ніжна, а буває, зриває їй дах. Часом навіть дзвенить стоголосо, але днями ні пари із уст. Німб не носить на стрижених косах і не їй стелить ліжко Прокруст. Не про неї складатимуть оди ті, хто славлять жінок берегінь. А вона, певно, донька є свободи, найвільнішої з римських богинь. Сама пристрасть, п'янка і жагуча, опікає, тримає, п'янить, не люби її, темну, пекучу, та не зможеш її зупинить. Вже в тобі проростають ці зерна, крізь шпарини сочиться вона. Той, хто каже про неї мізерна, не являє, що то глибина.
Ох, як мені шкода, що я не бачу, чи пишете ви мені коментарі, чи не пишете, за що мені така кара, я не знаю. Ай, добре. І поки наша кава пахне з вами затишком, можливо, хто як любить, корицею, перцем гострим, кардамоном. Кава тих, хто захищає наші ранки, пахне димом і порохом. Твоя па- кава пахне димом їдучим і порохом, моїм сивим степом занадто розпеченим подихом. Пахне землею, яка дощем гультяєм недолюблена, ніби коханка у марній надії голублена. Пахне з криниці краплями, але солоними. Пахне тими людьми, що ходять колонами, сплять по черзі в своїй землі та чужих містах. І я відчуваю цей запах. Навіщо аж так? Твоя кава мала б бути іншою, пахнути щастям, затишком, ніжністю, тишею. Питись навпомацки в ніжності снів незакінчених, м'яко вплітатись у марево слів спантеличених, з нотками теплими спецій, вершків і ванілі. В домі, де очі і губи тобою лише зголоднілі. Нам потрібна перемога. Навіть не заради кави і з ароматом затишку, а заради того, щоб жити далі. А для перемоги ми маємо працювати згуртовано, всі разом. Тому працюємо, донатимо, підтримуємо. Ми маємо бути або в З С У, або для З С У. Іншого виходу наразі в нас немає. Але трохи насиплю вам трохи ніжності. Обійми мене, чуєш? Цілком. Загорнусь ніби пледом м'яким, обсипатимусь з квіток пилком, буду запахом щастя легким. Обійми мене ніжно, мов шовк, нехай губиться ніч поміж нас. Ти так довго до мене ішов. Я вже звикла не квапити час. Обійми, як ніхто дотепер не торкався до інших людей, щоб ніхто не знищив, не стер силует наших чорних тіней. Обійми мене так безнадійно, ніби більше не маєш причин розривати ці ніжні обійми і усе переплутать з нічим.
Обіймайте тих, кого любите. Обіймайте обов'язково. Це обійми тих, кого, кого ми любимо, хто любить нас, мають цілющу силу. Добре. І ще один вірш, якщо дозволите. О, вас шестеро раптом стало. Я сподіваюся, що ви мене не поб'єте. Я на тебе не маю причин. Жодних спільних ідей та історій. Ти для мене одна з тих вершин чи невизначених територій. Я для тебе самотній маяк. В моїх хвилях фрегати розбиті. Наша відповідь точно – ніяк. Наша зустріч – лиш крихітка, мить. Може, десь в попереднім житті чи в наступнім ми матимем змогу не розсипатись, мов конфеті, знайти шлях, а не просто дорогу. Бо допоки кружляє земля, а над нею блакиться розлога. Я єдиний твій в світі маяк. Ти єдина моя, що від Бога. Так, і, і хотілося б закінчити чимось позитивним. І так як у нас ефір наш називається «Опа!» І всі троє пішли, ну хоч троє лишились. Ефір наш називається «Дякую за ранок». Я вже традиційно, мені здається, минулого разу я теж його читала, але ви того не пам'ятаєте, тому я прочитаю його знову. <laughs> Вірш подяка. Дякую всьому, що в серці зросло. Радість, ненависть, любов порожнеча. Дякую всьому, що з нами було. Зустріч, кохання, розбіжності, втеча. Дякую всім, хто мене відпустив. Сіру, безбарвну і несміливу. Світ, де я маю пару вітрил. Світ, де я маю щастя і віру. Я бажаю всім нам мати щастя і мати віру. Віру в нас, віру в самих себе. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І не забувайте брати участь у зборах. Знайдіть того волонтера, якому ви довіряєте, і задонатьте. Тому що це ваш вклад у нашу перемогу. А без нашої перемоги не буде далі нічого.
На цьому я, мабуть, уже буду закінчувати і відпускати вас на роботу. <laughs> Дякую за те, що були тут, на, у групі Всеукраїнська поетична родина. Ще побачимось. Гарного всім дня! Безпечного!